Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо слухати трек виконавця Трікі Нікі, це фіт з виконавицею ALISA, який називається PRAY. Тут є коротка передісторія, сидів, щось думав сьогодні нічого написати, але побачив в Тіктоці Трікі Нікі, і сенс його Тіктоку був в тому, що він записав пісню для підтримки там духу українців, а в топ-чартах у нас зараз там всякі Міягі, Моргенштерни і так далі. Ну, я думаю, блін, прикольно, давайте послухаємо. Ця пісня, як я зрозумів з Тіктоку, вона частково англійською, частково українською, але тут у нас є саби. Так, в описі в нас нічого немає, але написано «включай саби». До, давайте ми, ми увімкнемо саби, саби українські, і давайте слухати.
Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна. Молю, послухай,
Якось, якось сльози дуже штучно виглядають, ні? Де воно тут починається?
війна. Молю, послухай,
Де, десь раніше, тут прям, прям, ну якось,
шукай той шлях, де зійде
ну виглядає штучно. Ось тут, так? Ну вони не, не справжні. Чомусь так вії сухі, вони якось, не знаю.
сонце і закінчиться війна.
Виглядає штучно.
Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна.
Now look who's back, all them for them peeps, all them for them G's. Who gon' shoot if the op is here? Lock up on them quick, we gon' go with a J with two. We don't pray for you, cause you the bitch who been living shit, who the living shit.
Угу.
Now we gon' bust your ass like tofu, bust shank your ass, we low.
Угу.
Bust cold but that kid know me, I'ma call that shit, know me. That be calling shots like Kobe. If the op is here, no joke. We the kindest folk, but don't push if you want no smoke.
Молю, послухай, як б'ється моє серце,
Угу. Силь, сильний, сильний куплет, круто. Ну, кру, круто робить як для українця, і, ну, якщо навіть англійською слухати, так,
шукай той шлях, де зійде сонце і
сильний текст. А ALISA нагадує Hardkiss. Дуже нагадує манера. Пісню з реклами Київстар, якщо бути там більш точним. <laughs> Я, я не знаю, що це за пісня. Я не дуже слухав Hardkiss, але ось я пам'ятаю пісню з реклами Київстар і е, манера так дуже схожа.
закінчиться війна. Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце І закінчиться війна.
Now take your risk if you think you make my people by their heads, though. Wasn't young will be from the trailers, breathe with bread, though.
Угу.
Trolls will never flee. Yeah, I mean it when I say how we gotta preach, cause all we need to do is pray, bro. I said all we need is pray. Lot of offers that ain't okay. Lot of women shedding tears, cause they will never see that mate. All this tear shit so lame, there's not much left to make that bang.
Угу.
But what I gotta say and I'm finna say is all we need is pray.
Сильно?
Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна. Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна. Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна.
Угу. Крутий трек, Дво, трохи двоякі враження, але давайте по порядку. Кліп. Е, ну, ось тут мені не сподобались сльози. Ну, реально виглядає штучно, ніби її там води капнули, так, або ще якогось матеріалу. Ну, ось тече. Е, сцени з Алісою виглядають трохи, е, ну, не трохи, вони виглядають більш, більш такими сухими, напевно, бо дивіться, там, де в нас йде Трікі Нікі, так саме, в нас є ось такі кадри, вони виглядають більш, більш приємно, тому що вони зроблені в реальному там, так, десь місці, в реальних деко-, ну, не декорації. В цій сцені є глибина кадру, є якісь об'єкти на фоні, і він виглядає гарно. За рахунок того, що тут є якісь кольори, якісь об'єкти в кадрі, окрім виконавця. І воно виглядає, ну, живим. Так, воно виглядає прикольно.
Gonna pray, we gon' go with a jet with two. We don't pray.
Навіть коли е, просто ось камерамен, ось у нас об'єкт в кадрі, і камерамен отак от робить камерою, так, ближче далі. Е, в нас одразу, одразу рухається весь кадр, вся сцена, і така е, динаміка створюється, прикольна. Ось, а на кадрах, де в нас йде Аліса, вона просто стоїть в ну, на грінскріні, так, на якомусь фоні. Ось це в нас там синя, напевно, або то стіна підсвічена синім кольором, або просто кусок бумаги, так, підсвічений білою лампою, там є різні варіанти. Ну і от тут така ж схема, світлом засвітили, типу, ну, зрозуміло, це жовтий, це синій, це флаг України. І ось це ще на сонце, в неї там в тексті є.
Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце.
То шлях, де зійде сонце, так, шукай. Ну і то, типу, сходить сонце, так, і ось воно від, відкидує тінь. Але, ну, зрозуміло, сенс зрозумілий, але ось ці кадри, де в нас є Трікі Нікі, ось цей кадр, е, ну, ось ця сцена, назвемо її так, е, це в нас є перша, ось друга, ось вона. І є ще, ну, як, як мінімум, є третя. Угу. Ні, не то. На, на, на мосту Кличка там була. А, ну, ну, ну їх тут навіть ще більше є. Ось, він виглядає при-, прикольніше. Ну, сам, саме ось як вони обрали, як відзняти його парт. Ось він, він виглядає круче, крутіше, ніж в Еліси. То по кліпу. В цілому, ну, кліп такий. Звич-, звичайний кліп. Звичайний прикольний кліп. Е, по тексту. Давайте ми е, пробіжимося, але з сабами. Е, я, я б таки, щоб читав так англійською, дивився одразу саби. Е, так, що в нас тут текст? Е, в Аліси зрозуміло. Молю, послухай, як б'ється моє серце. Але я також, ну, по сенсу, так, молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце, і закінчиться війна. Не зрозуміло мені, якось це пов'язано з ось цим. Ну, окей, я слухаю, як б'ється твоє серце. Ну, таке. Е, і далі в нас йде Трікі Нікі. Е, now look who's back, all that for them peeps, all that for them G's, who's gone shoot. Так, ну він тут каже, що е, це все, там я повернувся, все заради пацанів, там гляньте, хто повернувся, все заради людей, все заради пацанів. Ось. Хто буде стріляти. Так, якщо ворог опиниться тут, opus here, uh, lock upon the prick, не знаю, що це таке, так, якщо ворог буде тут, заманити та закрити виродка, окей.
Е, ми трохи налякаємо його. З Джавеліна або двох, так? We gon' boo with a Jevo two. Прикольна рифма. Тобто, якщо читати тільки текст українською, так, він, він передає сенс, але не передає рими. А рими тут дуже прикольні. Типу, ну, він, він прикольно римує. А, ну, я ж так розумію, це українець, так? І, ну, як для української, для українців він, він кльово римує англійською, так? If the oppas here look upon the prick, we gon' boo with a Jevo two. Ну, такі прикольні. We gon' pray for you. Давайте ми там далі подивимось. Ми не будемо молитись за тебе, тому що ти дура, <laughs> е, яка вірить у лайно та живе у лайні. Ну, так воно і є. Але, знову ж таки, тут, тут воно звучить, ну, круто, англійською саме. We won't pray for you 'cause you're the bitch who believe in shit, who do live in shit. Ну, ось, ось тут заримовано кльово і, ну, сенс кльовий, так? Ми не будемо молитись за тебе, тому що ти the bitch, who believe in shit, хто вірить в лайно і живе в лайні. Круто. Сам, саме англійською круто, так? Uh, now we gonna bust your ass. Давайте далі. Будемо ось так от дивитись. Так. <laughs> Ось це, ну, я коли ще, ну, слухав, так, англійською, я думаю, чи, чи, чому іриску? Тобто, чому ми розірвемо дупку, як іриску? Чому, чому саме іриску? Як, як, якщо ви розумієте, може, то якийсь локальний мем або прикол, я не знаю, поясніть, чому іриску? Типу, <laughs> ну, окей. А, заколимо твою дупку нишком, ми рухаємось тихо, окей. Маякни добряку, він мене знає, добряк то позивний, Call Добряк, he know me, Добряк — це позивний військового. І I will call Дід Шинобі. Дід Шинобі — це також позивний там, відомого, відомого в інсті військового. Окей, call Добряк he know me, I will call Дід Шинобі. Так, я маякну діду Шинобі. Вони рухаються на полі так, як Кобі на корті, але англійською, ну, тут також прикольно. Um, they be calling shots like Kobe. Так, uh, ну, також прикольно, так, calling shots like Kobe, shot like, uh, да, shot в баскетболі, так, Кобі — це Кобі Брайант, це відсилка там на забиті м'ячі в баскетболі. І я не знаю, мені здається, що calling shots — це like shot from shotgun, да, вистріл з, е, постріл з гвинтівки. Постріл з гвинтівки і shot like, е, як кидок м'яча. Ну, також ось ця, ну, прикольно зроблено. А, давайте далі. Але, але я хз, то може бути не так, ну, але щось воно як рухається на полі, не виглядає. А, Далі, якщо ворог тут, ніхто жарту не жартуватиме, то так. Ми найдобріший народ, але не зачіпайте нас, якщо не хочете бійні. Окей, так. We the kindest, kindest folk, but don't push us if you want no smoke. Також це handy talk з англійської. Так, if you want no smoke, якщо вам не потрібні проблеми. Ось. Ну, бійні, так, як тут сказано. Далі в нас йде приспів. Приспів у нас такий самий. І verse two, так, другий куплет. А, давайте я тут пролистаю. Ризикни, якщо думаєш, що змусиш, змусиш моїх людей схилити голову, так. Ну, тут воно так йде. Now take a risk if you think. Risk if you think. You make my people bow their heads. Так, воно тут дословний переклад. Були, є і будемо людьми з зовсім іншого тіста та завжди з хлібом. Ну, також це е, гра слів. Was and will be from the realest breed with bread true. Ну, прикольно, там тісто, хліб і так далі. Е, далі. Справжні ніколи не, вте, не втечуть. Так, коли говорю, я і це і маю на увазі. Ну, зрозуміло, що справді, справжні там не тікають, там, не знаю, з України, з поля бою, звідки. Давайте ще глянемо його тут анотацію. А, ага, це анотація, це ось на наступну строку. Нам не треба проповідувати, бо нам треба лише молитись, брате. Так, we ain't go to preach, because all we need is to do this pray. Так, окей. І що він каже? Цією строкою я мав на увазі, що нам не треба робити комусь, що їм, е, що їм потрібно робити, чи якою мовою вони повинні спілкуватись, тому що е, it brings lots of arguments between us, тому що так, е, на це є багато контраргументів. Все, що нам треба робити, це молитись, тому що у важкі часи зараз е, нам потрібно об'єднуватись та divide, divide, ну, по сенсу можна так додумати, що не розділятись. Якби строка ок, але <laughs> дивіться, така штука, як я казав на началі, ось, ну, на початку той TikTok, що я дивився, так, цього артиста, ну, та, там ось було, типу, я зробив ось такий трек, а ви слухаєте там е, російських виконавців, так, вони, вони там в топах Apple Music, умовного, або там Spotify. Так, е, і, і це таке, типу, не слухайте те, слухайте це. Ну, мені, мені так здається, так?
Ось. А, а тут же історія, що ось, типу так, цією строкою я мав на увазі, що ми не повинні казати нікому, що їм робити, якою мовою їм спілкуватися і так далі. Ну таке, <laughs> таке. Ось, давайте далі. I say all we need is pray. Так, ще раз, все, що нам потрібно, це молитись. Багато е, сиріт, і це не окей. Багато жінок е, плачуть, так, давайте. Багато жінок проливають сльози, бо вони ніколи більше не побачать своїх чоловіків. І це погано. Нічого не залишається робити, тому що, тому треба відстрілюватись. Ну так, як казав президент, нам нема куди йти. Це наша земля. Але те, що я маю сказати і що я кажу, це все, що нам потрібно, це молитись. Е, ну і то в нас все. Так, так. All we need is pray. Е, прикольний трек. Я не зовсім тут ось, ну, по, по сенсу. Так, all we need is pray. Я там не дуже з цим згодний з цим посилом в цілому, але трек кльовий. Якщо слухати там, ну і сильно не, не заслухуватись, там, не докопуватись, не, не бути там душнілою, так, то, ну, крутий трек, він, він круто навалює ось тут, ну, прикольно він там, ну, жорстко валить, але ем, мені здається, що трохи тут ALISA, якби вона випадає з цього треку. Ну, тобто, не то, що випадає, ніби, ніби то на дві різні аудиторії, знаєте. Ось я такий, що я б слухав Трікі Нікі, але я б такий, щоб я не слухав Алісу. Ну, тому що Трікі Нікі — це у нас там репчина, ALISA — це в нас поп. Там, наприклад, я, я там не дуже. І, ну, і тут не дуже багато сенсу в цьому приспіві, типу, ну, приспів, ну, приспів, що, щоб був приспів, так? А тут вже йде якийсь там сенс, якісь там рими, якісь барси і так далі. Ось, і я б слухав ось це, і вирізав би Алісу. <laughs> Боже, вирізав би цей парт з треку. Ось. Ну, мені так, мені так здається. Але трек гарний. Якщо, якщо б я оцінював, так, і робив би якусь оцінку, я б його оцінив, ну, вище середнього. Він, він, він прикольний. За, за рахунок Трікі Нікі він цей трек, ну, доб-, добре витягує. Ось і все. Дякую вам, друзі, що подивились та послухали це відео зі мною. Пишіть коментарі, пишіть, що б ви хотіли, щоб я послухав, я обов'язково це зроблю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.